Зібратися разом футбольну громаду змусили кілька інцидентів, які відбулися під час проведення календарних матчів зимового чемпіонату Кременчука з футзалу. Претензії представників команд стосувалися суддівства. Нічого незвичайного у цьому немає, впевнений голова Федерації футболу Кременчука Андрій Недяк. Претензії до арбітрів з боку тренерів та гравців існують завжди і усюди.
Я не собираюсь судей здесь оправдывать, они тоже допускают ошибки, но сегодня я хотел бы вас попросить э, и на будущие игры. С судьями мы здесь будем разбираться, естественно, много сейчас ребят, которые еще не полностью соответствуют судейству. Ну, вы сами понимаете, через годик будет они получше. Но нам надо как-то это пережить совместно. Других вариантов нету, мы ж не будем без судей играть.
Андрій Недяк закликав арбітрів відповідальніше ставитися до своїх обов'язків, розпочати ж з оптимізації графіку суддівства. Нерідко трапляється, а у цьогорічній першості беруть участь більше п'ятдесяти команд, що один рефері змушений судити по три-чотири поєдинки поспіль, а це, звичайно, на користь не йде. Адже арбітр після трьохгодинного марафону навіть фізично навряд чи здатен встигати фіксувати всі ігрові моменти. Крім того, представникам футбольної Феміди, на думку очільника федерації, варто, так би мовити, оголосити війну авторитетам. Не секрет, що у багатьох командах є лідери, які через надмірну емоційність та невитриманість намагаються впливати на рішення арбітрів. І добре, якщо тільки словом. Тож арбітрам необхідно відразу реагувати і не соромитися роздавати попередження. На спільному засіданні обговорили також регламент чемпіонату, визначилися з часом та місцем проведення кубкових поєдинків, розглянули деякі зміни у правилах футзалу.
Я считаю, что очень важно, э, что пришли представители команд, потому что мы сообща э, должны э, наводить порядок в кременчугском футболе, стремиться к тому, чтобы получать удовольствие от игры под названием футбол.
Наприкінці листопада у Харкові відбувся чемпіонат України з дзюдо серед чоловіків та жінок. У змаганнях брали участь більше трьохсот спортсменів з двадцяти чотирьох регіонів України. Цей турнір зібрав вітчизняну еліту дзюдо. Тренери національної збірної пильно переглядали поєдинки учасників. Бронзу на цих представницьких змаганнях виборов у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів Андрій Бурдун.
Финал проиграл на дополнительном времени уже. Немного не получилось, но в планах было выиграть, да. Потому что второе, третье это уже поднадоело немного. <laughs> Надо, надо выигрывать уже.
А у ваговій категорії до вісімдесяти одного кілограму наш земляк Віталій Попович посів друге місце. У фіналі Віталій боровся з добре знаним суперником – дніпропетровцем Дудчиком.
Да, Дучик неудобный, сильный противник, но как бы на эту встречу я, ну, настроился, в принципе, план выстроил пла- правильный, все, все делал как надо, но Немного не пошло.
Вдало виступила на цьому турнірі і кременчужанка Єлизавета Каланіна. У ваговій категорії понад сімдесят вісім кілограмів вихованка К С Є «Легіон» здобула срібло. Наша землячка тільки у фіналі поступилася майстру спорту міжнародного класу Світлані Ярьомки. Єлизавета зараз відновлюється після операції на коліні і незабаром розпочне тренування. Порадували і боксери. третього-восьмого грудня в Івано-Франківську відбувся чемпіонат України з боксу. Вперше в історії збірна Полтавської області перемогла у командному заліку – два золота і два срібла. Посприяли цьому і кременчужани. Сергій Радченко посів друге місце у ваговій категорії до дев'яноста одного кілограму і свій план на ці змагання виконав.
План был минимальный, это выйти в финал чемпионата Украины. Ну а там по возможности желательно стать чемпионом Украины.
Вісім вихованців клубу спортивних єдиноборств «Легіон» за високі спортивні досягнення відзначені стипендією Кременчуцької міської ради. Серед них Єлизавета Каланіна, Віталій Попович, Денис Пояцика, Сергій Радченко.
Огромная благодарность Владимиру Митрофановичу Матыцину, который создал систему, которая позволяет готовить спортсменов, э, начиная с самого маленького возраста. Да, есть дискуссия там, со скольки лет начинать, но тем не менее она успешно как бы находит решение этот вопрос в клубе «Легион».
Сила в том, что мы всегда должны одну, мы видим, я лично вижу, э, суть вопроса простая. Мы не коммерческая организация. Мы организация, которая стремится как можно больше привлечь детей с занятием спорта.
Непростим став для Лукаса цей поєдинок. Господарі даремно, що аматори почали активно, раз у раз створювали небезпеку поблизу воріт Сергія Прихожого. Наші земляки щонайменше тричі повинні були забивати у першому таймі, але вдалося це зробити лише раз. Відзначився граючий тренер кременчужан Валентин Цвелих. Щоправда, на перерву команди пішли за нічийного рахунку. За чотири секунди до свистка арбітра волиняни забили. А ось другий тайм залишився за лукасівцями. Максим Крупін, Максим Кулька, Валентин Цвелих продемонстрували місцевим вболівальникам клас кременчуцької команди. У підсумку шість три на користь Лукаса. Свого суперника в одній восьмій фіналу наші земляки отримують після жеребкування, яке відбудеться незабаром. Матчі цієї стадії кубку пройдуть наприкінці січня наступного року. До речі, футболісти, які щойно повернулися з виїзду, не забули привітати своїх підопічних, вихованців Кременчуцької спеціальної школи-інтернату з Днем Святого Миколая. Команда повним складом приїхала до малечі з подарунками, канцелярськими товарами, солодощами, настільними іграми, книжками та розмальовками. Діти ж підготували для гостей невеликий святковий концерт.
Хотим как можно больше помочь этим детям, потому что все мы прекрасно знаем, какое тяжелое время сейчас. Здоровым детям тяжело, а не говоря уже о детях-инвалидах. То есть, поэтому у нас цель только помогать и двигаться вперед с этими детьми.
А у розіграшу Кубку Кременчука з футзалу стали відомі команди фіналістів. Шарліз протистоятиме Комунару. На шляху до півфіналу Кубка Шарліз здолав КНУ у серії пенальті. Переміг Кремінь дев'яносто шість дев'ять два, а нафтовики у чвертьфіналі виявилися сильнішими за Гірник сім три. Цікавим видався поєдинок між нафтовиком та Шарліз. У першому таймі уболівальники побачили тільки один забитий м'яч, хоча обидві команди створили просто безліч гольових моментів. Особливо гаряче було поблизу воріт голкіпера нафтовиків Андрія Боровця. Остаточно ж опір підопічних Сергія Маклакова гравцям Шарліз вдалося подолати вже у другому таймі. Двічі Антон Диндіков, а потім і Олександр Диндіков довели рахунок до чотири нуль. Тож у фіналі Кубка зустрінуться Шарліз і Комунар. Вже ввосьме у басейні «Нафтохімік» відбувся турнір з плавання серед ветеранів спорту, присвячений пам'яті видатного українського спортивного діяча Володимира Кулика. На змагання приїхали плавці зі стажем, спортсмени Української асоціації ветеранських клубів «Мастерс». Розподілили учасників на дванадцять вікових груп, наймолодші – двадцять п'ять двадцять дев'ять років, а найстарші – за вісімдесят. Учасники запливів долали дистанції п'ятдесят метрів вільним стилем, брасом та батерфляєм, сто метрів комплексним плаванням, а також двадцять п'ять метрів вільним стилем ретро. Приємно, що ветеранський спорт поступово відроджується, зазначив у вітальному слові радянський український плавець, чемпіон літніх Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, заслужений майстер спорту ес ер ес ер Сергій Фесенко.
Мы объединяем пловцов и просто любителей плавания от двадцати пяти лет до ста лет в различных возрастных группах. Сегодня наше движение в Украине насчитывает более шестисот членов, а цель наша к две тысячи пятнадцатому году – это тысяча активно уч-, участвующих членов именно в соревнованиях. И вы понимаете, что это для страны это тысяча здоровых людей.
Всі учасники запливів, і молоді ветерани, і не дуже, були нагороджені пам'ятними медалями та грамотами.